Шановні першокурсники, вітаю вас в стінах нашого університету. Запорізький національний університет довго готувався до зустрічі з вами. У нас в колективі зібрані найкращі викладачі. У нас найкраща матеріальна база. Ми готувалися всебічно, тому що знаємо, що ви, шановні першокурсники, очікуєте від нас європейського рівня знань, серйозної професійної підготовки, готовності до життя і до роботи. Я, як ректор, особисто вдячний вам, що ви обрали саме наш університет, хоча у вас був великий вибір університетів. Це свідчить про авторитет нашого університету. Це свідчить про те, що ми ефективно працюємо і набираємо нові оберти в нашому розвитку. Мені дуже хотілося б, щоб в стінах нашого університету ви тільки, не тільки отримали спеціальність, яка буде супроводжувати вас все ваше життя, але щоб ви отримали і всебічний розвиток. Для цього у нас створені всі умови. У вас є можливість удосконалюватись як спортсмену, у вас є можливість удосконалювати свої вокальні, хореографічні та інші навички. Запорізький національний університет радо вас вітає. Сьогодні ми знаходимося з вами в стінах нашого музею. Саме з відвідування нашого музею і ознайомлення з історією нашого університету розпочинається навчальний рік у кожного першокурсника. Я закликаю вас дуже уважно передивитись експонати нашого університету і зрозуміти, що наш університет має славетну історію і не менш славетне сьогодення. Шановні першокурсники, вітаю вас з святом!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Він повстав на березі Славути, біля давніх хортицьких узвиш, і по всіх країнах стало чути про козацький вимріяний виш. Служимо державницькій ідеї, маємо ключі від світлих брам, хай життю навчаються студеї, честь і шана їх професорам. Лине спів над світом величальний, в Україні зоряна пора. Запорізький наш національний, ти твердиня розуму й добра. Запорізький наш національний, ти твердиня розуму й добра.
Найближчі чотири роки вас чекає абсолютно нове життя, доросле і відповідальне. Спільнота ЗНУшників – це міцна родина, яка стане в нагоді за будь-яких обставин. Тут ви можете створювати буквально що завгодно.
А студентська рада З Н У буде захищати ваші права як студента для того, щоб освіта та побут ставали якісними та комфортними.
Вітаю з початком вашого навчання! Студенти Запорізького національного університету завжди раді новим, креативним, амбітним та активним людям поруч. З Н У – це не тільки сучасний висококваліфікований заклад освіти, а ще й місце твого саморозвитку. Наука, культура, волонтерство – саме це є тут. Будь відкритим, активним, шукай однодумців та слідкуй за нами у соціальних мережах. Гарного та класного навчання і розвитку, студенти!
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша. Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати.
Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
І побачать наші діти зелень київських каштанів. Маріуполь буде жити, Харків з попелу повстане. За село і місто кожне помстимося неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.